Розв'язуємо рівняння за зазначеним вище алгоритмом. Перший крок – розкрити дужки. Розкриваємо дужки, застосовуючи розподільну властивість множення. Це можна робити зі стрілочками і без стрілочок. п'ять помножити на три ікс – п'ятнадцять ікс, п'ять помножити на мінус шість – мінус тридцять. Додати чотири помножити на три – дванадцять, чотири на мінус два ікс – мінус вісім ікс. Дорівнює п'ять ікс мінус вісім без змін. Ікси вліво, без ікса вправо. п'ятнадцять ікс відняти вісім ікс. Переносимо число з іксом, яке було зі знаком плюс, вліво зі знаком мінус. Мінус п'ять ікс. Без ікса переносимо число вправо, міняємо знаки на протилежні. Мінус вісім плюс тридцять відняти дванадцять. Звернемо увагу, було мінус тридцять, стало плюс тридцять. Було плюс дванадцять, стало мінус дванадцять. Зводимо подібні доданки. п'ятнадцять мінус вісім – сім ікс, мінус п'ять – два ікс. Дорівнює мінус вісім плюс тридцять буде двадцять два. Знаком плюс і відняти дванадцять, це буде десять. Х дорівнює десять поділити на два, х дорівнює п'ять. Це є наша відповідь. Наступне рівняння. Я буду ось так ставити, щоб не записувати окремо. Робимо за алгоритмом, так як і попереднє рівняння. Перший крок – розкриємо дужки. Я стрілочки ставлю для того, щоб було зрозуміліше і не загубити ніякий компонент. Розкриваємо дужки. Мінус п'ять на чотири ікс. Відповідно, виконуємо дію множення. Мінус двадцять ікс. Мінус п'ять на три, мінус п'ятнадцять. Плюс три ікс. Дорівнює мінус дванадцять на х, мінус дванадцять ікс. Мінус дванадцять помножити на мінус п'ять буде плюс шістдесят. Ікси вліво, без ікса вправо. Мінус двадцять ікс додати три ікс. Переносимо вліво мінус дванадцять ікс зі знаком плюс. Плюс дванадцять ікс. Дорівнює шістдесят було справа, ми його не змінюємо. До нього переносимо плюс п'ятнадцять. Зводимо подібні доданки. Мінус двадцять додати три буде мінус сімнадцять, плюс дванадцять буде мінус п'ять ікс. Дорівнює сімдесят п'ять.
Х дорівнює сімдесят п'ять ділю на мінус п'ять. Х дорівнює сімдесят п'ять розкладаю на п'ятдесят і двадцять п'ять, це буде десять і п'ять, п'ятнадцять, мінус п'ятнадцять, це є відповідь. Наступне рівняння. Наступне рівняння. Розкриваємо дужки. Можна стрілочки не ставити. Х на три буде три х, х на два х два х квадрат, тому що ми виконуємо дію множення. І х помножити на х, х на х буде х в квадраті. Х на чотири х квадрат буде чотири х в третій степені. Мінус два х квадрат на два х. два на два буде чотири, х квадрат на х, х в третій степені. Мінус два х квадрат помножити на один буде мінус два х квадрат дорівнює дев'ять. Далі, х вліво без х вправо, зводимо подібні доданки. Ми бачимо, що два х квадрат і мінус два х квадрат протилежні числа. чотири х куб мінус чотири х куб теж протилежні числа, вони скасовуються. три х дорівнює дев'ять, х дорівнює дев'ять поділити на три, х дорівнює три. І останнє рівняння. Пробуйте зробити самостійно, потім перевірити по відео. три х квадрат помножити на х буде три х в третій степені, три х квадрат на один плюс три х квадрат мінус. Тут перед дужкою немає числа, тобто немає дії множення, але перед дужкою стоїть мінус. Мінус каже для нас, що ми можемо зняти цю дужку, але змінимо всі знаки на протилежні. Знаки всі міняємо навпаки. Були мінуси, став, став плюс, були плюси, стали мінуси. Зводимо подібні доданки, три х в третьому мінус три х в третьому пропадає. три х квадрат і мінус три х квадрат пропадає. Мінус х плюс один дорівнює нулю. Переносимо одиницю вправо знаком мінус. Мінуси з обох сторін, вони скасовуються. Отже, х дорівнює одиниця. І це є відповідь.